Перш за все, потрібно пам'ятати про те, що стресова ситуація – це ситуація, яку ми не можемо контролювати, яка лежить поза межами контролю людини, але ми можемо впливати і контролювати на своє відношення та на свої емоційні реакції на стресову ситуацію. Перш за все, потрібно задовольнити свої нагальні та базові потреби. Тобто звернутися за медичною допомогою, перш за все, якщо це потрібно наразі. Потім знайти безпечне місце, знайти якесь укриття, де можна перебувати в безпеці і не хвилюватися за себе та за своїх рідних. Задовольнити свої потреби в їжі, в питті, в одязі, ковдрі, якщо це потрібно. І ще одне важливе доповнення – пиття має бути теплим. Потрібно, незважаючи на те, що ми відчуваємо, розуміти, що емоції, наші відчуття, які ми переживаємо в цей час, це нормально. Тобто нормально плакати, нормально почувати якусь безвихідь, нормально відчувати страх. І необхідно дати собі можливість дозволити собі прожити ці емоції і виразити їх, тобто не законсервувати в собі, тому що це дуже впливає на фізичний стан в першу чергу, а фізичний стан, він дуже нерозривно пов'язаний з психологічним станом. Психогігієна, тобто потрібно обрати один або максимум три джерела інформації, з яких ми будемо дивитися новини або з ким спілкуватися, тобто не зависати постійно годинами, або є люди, які зависають навіть цілу добу в соцмережах, постійно моніторивши сайти, інші телефони, тому що коли йде такий великий потік інформації, це дуже велика нагрузка на нервову систему. У людини мають бути щоденні рутинні справи, тобто ми не відмовляємося від тих дій, які ми виконуємо зазвичай, просто виконуємо їх в міру своїх фізичних і психологічних можливостей. І в нас мають бути якісь невеликі ритуали, тобто дії нескладні, одна-дві, не більше, які ми можемо виконувати кожного дня. Наприклад, ми прокидаємося, ми одягли улюблені капці, пішли на кухню, обрали свою улюблену чашку, склянку, налили води, п'ємо воду, концентруємося на своїх відчуттях і, наприклад, дивимося в вікно. Дуже важливо налагодити режим сну і відпочинку, а також знайти собі хобі або якусь справу, якою приємно буде займатися, яка буде приносити задоволення від цієї діяльності. І саме основне – не забувати при цьому про посильну фізичну активність щоденну. Якщо ми відчуваємо, що ми застрягаємо в тривожному стані, це нам заважає займатися звичними справами, це нам заважає жити звичним життям, турбуватися про інших, то необхідно звертатися за кваліфікованою допомогою до спеціалістів, до сімейного лікаря, до психолога, які вже потім допоможуть підібрати або медикаментозну підтримуючу терапію, або засоби психологічного впливу, які будуть доречні саме для вас, включаючи, враховуючи ваші індивідуальні особливості.